Чому ти не маєш того, що ти хочеш? В чому ж проблема? Одна із: ти сама вирішила наперед, що для тебе це складно або неможливо. Поїхали! Гроші заробляти великі складно, пробитися, не маючи підтримки і будучи ізначально без фінансового капіталу, і стати найкращою неможливо. Коли в тебе маленькі діти і все на тобі, знайти на себе час неможливо. Просити у чоловіка гроші складно і страшно, бо ти знаєш, що він тобі потім скаже: а я тобі вже давав, куди ти їх діла? Коли тобі тридцять п'ять плюс, починати все спочатку складно і не хочеться, легше сказати собі вже пізно. Коли ти все життя в переживаннях, тривозі, бешений самонакрут, зупинити його, таке враження неможливо. Віриш? Тримаєшся за ідею, що те, що ти хочеш, це складно або неможливо. Цим самим ти ускладнюєш і унеможливлюєш. Хочеш виходити зі своїх обмежень? Пиши мені в direct.